Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. У даному відеогляді надамо вашій увазі самохідну бензинову травокосарку від компанії Husqvarna, а саме модель LC 353AWD. Постачається дана травокосарка з усією необхідною технічною документацією, гарантійним талоном, зборі з травозбірником, ріжучою системою та, звісно, до комплекту входить сам інструмент. Отже, розглянувши комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а пізніше виділимо переваги саме цього інструменту. Отже, почнемо. Потужність двигуна 3,6 кВт, що прирівнюється до 4,9 кінських сил. Робочий об'єм циліндра 166 см кубічних. Об'єм паливного баку 0,91 літри. Принцип руху самохідна, повний привід. Швидкість руху регулюється від 3 до 4,8 км на годину. Ширина обробки 53 см. Висота стрижки регулюється від 25 до 101 мм. Кількість рівнів регулювання висоти 9. Об'єм травозбірника 65 літрів. Вага інструменту 38,6 кг. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самої травокосарки. Почнемо з її, по суті, найсуттєвішої переваги. Вона має повний привід та вона самохідна. Це досягається за рахунок мотору від компанії Honda. Далі, друзі, з приводу повного приводу. Окрім того, що дана травокосарка оснащена повним приводом, вона ще й має підвищену прохідність за рахунок того, що в неї колісна база різного типу. Передні колеса у нас менші, задні більші, а також дуже якісний протектор з рельєфною поверхнею. Далі, з приводу регулювання висоти косіння, ви можете підлаштовувати дану травокосарку під різні типи газону, навіть якщо газон буде під схилом, є можливість регулювання кожного колеса окремо. Відповідно, повного регулювання травокосарки під саме потребу. З приводу деки, вона у нас тут металева, а також оснащена місцем для підключення садового шлангу. Це в нас призначено для того, щоб ви могли швидко очистити деку після роботи. Мотор у нас оснащений повітряним фільтром, котрий в легкому доступі, у вас є можливість швидко його очистити. Відповідно, доступ до нього безінструментальний. У нас присутній паливний бак, ручний стартер, картер для оливи з щупом та, відповідно, система вихлопу. Переходячи до задньої частини травокосарки, акцентую вашу увагу на тому, що тут дуже зручний травозбірник з додатковим руків'ям. Також він легко складається, адже він виконаний з текстильних матеріалів та легко встановлюється назад. Далі, розглядаючи блок керування та руків'я, акцентую увагу на тому, що воно має можливість регулювання по висоті, відповідно, підлаштування під зріст оператора. А також у нас тут знаходяться важелі керування самохідною системою та ріжучою системою.
Як висновок ми маємо промисловий інструмент з високою потужністю, великою продуктивністю, призначений задля обробки газону якісно та задля вашого комфорту. На цьому, друзі, наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цієї травокосарки чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту SwedenToolsKievUa. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. Особисто я подякував та ще побачимо.